Кримом не торгуємо. Петро Порошенко заявив, що Україна не відмовиться від півострова в обмін на звільнення Донбасу. А ще президент ініціюватиме резолюцію про порушення прав людини в Криму на Генасамблеї ООН. Порошенко сьогодні більше години виступав перед учасниками міжнародної конференції YES у Києві. Докладно Людмила Горбач.
Сьогодні YES організатори починають з демонстрації ролика «Україна в глобальному штормі». З цього становища треба вибиратися, але нашій державі потрібна допомога від іноземних партнерів.
No money. This is not the first urgent need.
Не гроші, не зброя, не радники.
No weapons,
Нам потрібна єдність і солідарність ваша з Україною.
no advisors.
Більше години український президент говорить про сучасні виклики не лише для України, а й для цілого світу. Кілька разів зриває оплески. Значна частина промови про російську агресію. Петро Порошенко пояснює іноземним партнерам: конфлікт на Донбасі загрожує стабільності і миру в усьому світі. Втримати агресора за столом переговорів можуть санкції, впевнений Петро Порошенко. Каже, Україна не складе рук в боротьбі за свою територію і людей.
Ukrainian hostages,
Звільнення українських заручників і політичних в'язнів.
political prisoners which now
Політичних в'язнів, серед яких зараз Сенцов, Кольченко, Карпюк, Клих, Жемчугов і інших. І, до речі, я можу додати оптимізму. Завтра, як ми сподіваємось, привеземо додому Жемчугова.
114 українців, полонених на Донбасі чи ув'язнених в Росії, незабаром мають повернутися додому. Про це заявив вже в кулуарах конференції Леонід Кучма. Деталі переговорів другий український президент, який є представником України в тристоронній контактній групі в Мінську, не розголошує. Лише прямо вказує, хто має безумовний вплив на бойовиків.
За день же ми провели трьохсторонню контактну групу в телевізійному режимі і знову домовились продовжити після 1 вересня. Але поки там не буде твердої команди з Кремля, там весь час будуть такі періодичні дії, періодичні обстріли, які приводять і до загибелі, і до іншого. На великий жаль.
3 роки тому через анексію Криму Ялтинська європейська стратегія переїхала до Києва. Про долю півострова сьогодні говорив президент із трибуни конференції. Розмови про долю України і всієї Європи триватимуть загалом 3 дні на офіційних зустрічах і в кулуарах. Людмила Горбач, Наталія Кравченко, Вікторія Малосвітна. События, канал «Україна».